Демонтаж бронзового пам'ятника ідолу тоталітарного режиму Володимиру Леніну вперше в історії Радянського Союзу у Червонограді першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Українська жінка з коромислом біля криниці, тисяча вісімсот дев'яності роки. Через прорахунки у будівництві залізнодорожна колія з'їхала разом із потягом з дамби неподалік станції Звиняче двадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Тернопіль. Парафіяльний костел Пресвятої Діви Марії Неустанної Помочі перед початком Першої світової війни. Зруйнований радянською владою у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Видатний український хірург Микола Амосов за операцією, приблизно шістдесяті роки. Гуцул із конем на відкритті регіонального краєзнавчого музею. Верховина, вісімнадцяте лютого тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Леонід Стадник – найвища людина України з президентом Віктором Ющенком, дві тисячі шостий рік. Гуцули, тисяча вісімсоті роки. Командири Перемиського куреня УПА, дев'ятнадцяте квітня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. В селі на річці, Україна, початок двадцятого століття. Дівчата зібралися до церкви. Рогатинський район, Івано-Франківщина, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Імпровізований меморіал Небесної Сотні на вулиці Інститутській, Київ, двадцять восьме лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
На зйомках фільму «Пропала грамота», тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Одеса. Привокзальна площа та перша будівля залізничного вокзалу в тисяча дев'ятсот сорок першому році з вирвою від авіабомби. Рівне. Проспект Миру, тисяча дев'ятсот сімдесяті роки. Дівчата із кравецької школи міста Сокаль, Львівщина, тисяча дев'ятсот сорок другий рік. Українська родина, Поділля, тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук під час Помаранчевої революції, другого грудня дві тисячі четвертого року. Українська хата, тисяча дев'ятсот тридцяті роки. Родина Білецьких, село Журин на Волині, тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік. Селяни, Україна, тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Діти Михайла Барановського, місто Стрий, Львівщина, початок двадцятого століття. Евакуація з зони зараження. Чорнобиль, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Після прийняття Конституції України. Ранок двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Міс Україна тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Олена Спіріна. Чоботар. Захід України. тисяча дев'ятсот двадцяті роки.
Оксана Кульчицька, місто Стрий, Львівщина, тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Вишивальниці у селі Ясіня на Рахівщині Закарпатської області, тисяча дев'ятсот сороковий рік. Тарас Шевченко у Києві в фотоательє Гудовського, тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік. Футбольна команда села Нижній Вербіж Коломийського району, тисяча дев'ятсот сорок другий рік. Сестри Дейнега Раїса та Валентина, тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Місто Краматорськ, Донецька область. Збір мерзлої картоплі на полі колгоспу, село Удачне Гришинського району Донецької області, тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Пам'ятник Володимиру Великому у Києві, близько тисяча дев'ятсот шостого року. Молоді матусі, Великі Сорочинці, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік, Миргородський район, Полтавщина. Карпати, село Синевирська Поляна, тисяча дев'ятсот сороковий рік. Дівчина, Полтавщина, тисяча вісімсот дев'яності роки. Білгород, Україна, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. В гуцульській старій хаті жінка готує крашанки та писанки біля печі, тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Перше публічне виконання гімну України. Бард Василь Жданкін, Едуард Драч і Віктор Морозов. Перший фестиваль «Червона рута». Чернівці, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік.